Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відчинимо мапу, давайте з поліцією поганяємося. Наприклад, давайте це виберемо. Завдання, тобто втекти від затримання. Якщо там зображені кайданки, то нам треба відірватися. Ну, давайте спробуємо відірватися від них.
Patrol, we have a driver being followed by police at high speed. If you're ten eight, get rolling right now, please.
Давайте їх заманимо
Report.
ось сюди. Ось так вам. Ну, все ж один зміг проскочити.
Copy that. Get damage reports on the year.
Хоча ми від них не можемо відірватися, на жаль. Ну, придеться туди-сюди кататися. А в мене ще дві хвилини треба, щоб відірватися від цього полісмена. Ось так тобі. І дарма ти загальмував. Так, сюди, чуваче, сюди. Сюди, чуваче, ось так тобі. Деревина тобі гарантована. Надовго, на зиму. Все, тепер ховаймося, якщо втекли.
Uh, northbound on Trevino Avenue. Quadrant to be set up from his last known twenty in the direction of travel, please.
Так, і де ж мені заховатися? А, мені між причіпами ось тут заховатися.
Attention all units, supervisor changing search parameters. Check your screens.
Все, сховалися. А, знову бонуси прибавка. Оце мене ще більше тішить. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо подобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!